Канів розташований на півночі Черкаської області в лісостеповій зоні серед унікальних ландшафтів. Це місто Україна в мініатюрі, де величний Дніпро з правого берега омиває Канівські гори, а лівий зустрічає прекрасними краєвидами водосховища. Перша письмова згадка про Канів міститься в Печерському патерику і датується між тисяча сімдесят четвертим і тисяча вісімдесят восьмим роком. Назва міста походить від назви хижого птаха канюки. Канівський природний заповідник, розташований серед мальовничих дніпровських ландшафтів у самому серці України. Тут природа поєднала в собі лісисті пагорби та глибокі води Дніпра, популярні туристичні місця та, навпаки, ізольовані заплавні острови. Незважаючи на невелику площу дві тисячі двадцять сім гектарів, заповідник багатий на рослинний та тваринний світ. Тут виявили більше тринадцяти тисяч видів рослин, грибів і тварин, півтори сотні з них занесені до Червоної книги України, а більше трьохсот перебувають під охороною міжнародних конвенцій. Батьківщина Тараса Шевченка таку назву має історико-культурний заповідник в Звенигородському районі. Сюди входять села Моринці, Шевченкове, Будище, Вільшана – місця, де пройшли дитинство і юнацтво Кобзаря. Центр заповідника знаходиться на колишній садибі Тарасових батьків у селі Шевченковому, у минулому Кирилівка, на території якої ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році було відкрито літературно-меморіальний музей Тараса Григоровича Шевченка. Поряд з музеєм відтворена хата дитинства Тараса, у садочку під калиною могила його матері Катерини. Трохи далі на території місцевого навчального закладу могила батька Григорія. За кількасот метрів від музею оригінальна хата дяка Богорського, у якого малий Тарас навчався грамоти. У Моринському меморіальному комплексі відтворено хату і подвір'я, де народився Тарас, хату його дідуся Якима Івановича Бойка, комору, кузню, каплицю, музейну експозицію, пам'ятник матері, материнству. Із козачкуванням у пана Енгельгарта пов'язані підліткові роки Тараса Шевченка. У селі Будище зберігся будинок поміщика, в якому нині оформлено музейну кімнату Тараса Шевченка. Поруч стоїть велетенський дуб, у дуплі якого, за переказами, Тарас ховав свої малюнки. У селі Вільшана знаходиться музей історії села. Саме з цього села Шевченко зробив перший крок до світової слави. Шевченківський національний заповідник – сакральне місце для кожного українця. Адже тут похований символ нації, видатний український поет і художник Тарас Шевченко, розташований на Тарасовій Чернечій горі. Загальна площа заповідника – сорок п'ять гектарів. До складу комплексу входить могила Тараса Шевченка, музей Тарасова світлиця, музей Тараса Шевченка, різні пам'ятні знаки та паркова частина. Музейна колекція заповідника нараховує понад двадцять тисяч унікальних пам'яток, окрасою яких є меморіальні речі та офорти Тараса Шевченка, рідкісні видання його творів, високохудожні твори українських та зарубіжних митців, шедеври народної художньої творчості, цінні архівні документи, фото і кіноматеріали, аудіо та відеозаписи знаменитих бандуристів і кобзарів.
При заповіднику діє наукова бібліотека, фонди якої сформовані із тематичної книгозбірки у двадцять три тисячі примірників. Нині Шевченківський національний заповідник – це культурно-освітній, науково-дослідний і туристичний центр, який вивчає і популяризує надбання української культури, творчість Кобзаря та історію Тарасової гори. Щороку заповідник відвідують понад сто тисяч туристів з України і інших країн.